Передаємо документи.
І дитину.
Дуже хороша дівчинка. Да. Дуже хороша Сашулька, дуже вихована.
Після підписання договору про влаштування до сім'ї Крищуків батьки-вихователі Анна і Віталій забирають 13-річну Олександру додому. Вперше вони познайомилися 2 місяці тому. Був час адаптуватися і зрозуміти, чи вживуться разом, каже Саша.
Мені запропонували, чи хочеш ти в таку сім'ю, там, де буде багато, багато дітей. Я кажу, да.
Біологічних маму і тата Олександри суд позбавив батьківських прав. Про них, каже, майже нічого не чула і не знає.
Я їх бачила, але так про їхнє життя я нічого не зможу сказати, я не знаю. Тато живе, знаю, в Білій Церкві з його мамою, а мама десь в Вінниці.
Тепер у неї є власний куточок і є сусідка-подруга, теж Олександра. Обов'язки і територію дівчата вже встигли поділити.
Це тепер моя кімната, не тільки моя, а ще й Сашина. Ліжко, наприклад, застеляти я буду своє, вона своє. Ну так, в принципі. В шкафу теж поділимо, там, то твоя буде поличка, будеш ти лічно складати, а це буде лічно я буду складати.
Історія цих двох дівчат почалася ще задовго до їхнього знайомства з Крищуками. Колись поруч жили, навчалися. 3 роки тому Анна і Віталій взяли на виховання молодшу Сашу Юр. Тоді старша Олександра жила з опікуном. З ним, каже, не зійшлися характером, тож попросила службу у справах дітей знайти їй іншу родину. Коли познайомились з Крищуками і дізналася, що у них живе її подруга Саша, щастю, розповідають дівчата, не було меж.
З мальчиками було скучно, і тут тільки була Віталіна, але вона була маленька, і з нею було, ну, неінтересно. Я хотіла свою подружку.
Дитячий будинок сімейного типу Анна і Віталій Крищуки створили 4 роки тому. Дотепер вони єдина родина у Вінниці з такою формою виховання.
Я працювала в таборі з дітьми з статусом, і мені там сподобався один хлопчик, якому було 6 років, я була ще не одружена на той час, мені було 28 років. І так моє серце до нього пригоріло, що я прийшла в кімнату, стала на коліна, почала молитися, кажу: Боже, ти бачиш, в мене немає чоловіка, якщо ти мені його дасиш, то я візьму цього сина собі. І через 2 тижні я познайомилася з Віталієм, через 3 тижні він мені зробив пропозицію, а через 3,5 місяці ми одружилися. Каже, треба мати спочатку своїх дітей, щоб ми могли хоч знати, що з ними робити. Ми почали до себе брати діток на канікули з інтернатів, на тиждень, на місяць.
Нині у їхньому будинку мешкають 10 дітей. Двоє біологічних, вісьмох взяли на виховання. І ще двоє уже повнолітні, мають свої сім'ї або живуть окремо.
Дитячий будинок сімейного типу – це Така сімейна форма виховання, в якій може проживати не більше 10 дітей. Поки хтось з них не виросте, не вирішить залишити цю сім'ю, ми не зможемо більше жодної дитини довлаштувати в цей дитячий будинок сімейного типу.
Родини, які виховують дітей-сиріт чи позбавлених батьківського піклування, держава підтримує фінансово. На кожного вихованця за програмою «Гроші ходять за дитиною» батьки-вихователі щомісяця отримують виплати 2,5 прожиткових мінімума. Також для мами і тата вихователів передбачена зарплатня. А ще їм зараховується трудовий стаж.
Порозуміємо, що 10, коли вже 10, вже кругле число.
Віталій – тренер з хокею, його дружина Анна – вчителька. Кажуть, вони суворі батьки. У їхньому домі діють правила для усіх однакові.
Хочемо їх виховати просто хорошими людьми.
Ми працюємо на результат, ми працюємо для того, щоб діти змінилися, щоб вони мали свої власні сім'ї, хороші сім'ї, щоб вони реалізувати.
І могли себе реалізувати в подальшому.
У свої 31 і 37 років Віталій та Анна – дідусь та бабуся. Їхня найстарша донька-вихованка живе з чоловіком за кордоном, має дитину і чекає на народження іще однієї. Коли й інші вихованці стануть самостійними, Крищуки готові взяти у свій дім іще дітей.
По максималки до 60 років, а там вже отпуск після 60.
Ірина Хохотра, Вадим Наумчак, Суспільне новини Вінниця.